Сьогодні 18 травня 2023, з вами компанія «Електромотор». Показую сьогоднішнє наше переміщення з основного складу в офіс. Щоб було вам удобно, приїхати могли в офісі подивитися, а також і забрати з офісу. Товар, от ми його переміщуємо. Що ми сьогодні переміщуємо? От газонокосарочка Classic 385 є. Шириною захвата 38 см. І от електрична також 3,82 є фазі. От ми перемістили, ціла машина, заказів багато. Постарався, еле втолкав от машину. Так що, хто зробив заказ, дані газонокосілочки вже в офісі на вас чекають. Да, перед цим я Олеомак перемістив, забув отсняти. А от сьогодні ALKO. Так що чекають. Телефонуйте, уточняйте, заходьте на наш сайт ТОВ ВКФ «Електромотор» або на номер телефона 063 426 10 10, або на наш Viber. Ціни, як ви знаєте, на сайті скрізь одинакові. Но набравши 063 426 10 10, ви зрозумієте, що не напрасно ви набрали цей номер телефона. Найдете взаєморозуміння, поможуть підібрати потрібну вам газонокосілочку. Всі нравиться красота, свої участки треба вбирати, а от надійні помічники чекають вас в офісі ТОВ ВКФ «Електромотора». Чекаємо на електромоторі.